Знов рік минає, ніч тиха і ясна, та в серці кожного своя війна. Хтось вдома, хтось далеко від оселі, та всіх нас єднає один лише шелест, шелест надії, що жевріє в нас.
Сніг падає тихо на темні шляхи, а мрії тримаються всупереч усьому.
Україна стоїть, не схиливши плечі, бо вірить у завтра, у світлі речі, у силу людей і єдність народу.
Цей рік навчив цінувати просте, обійми рідних і слово живе.
Світло в вікні, теплий дім і тепло, і те, що свобода – це наше добро.
Хай Новий рік пройде спокійно, без поспіху й зайвих слів.
І принесе у кожен дім багато теплих, світлих днів.
Хай буде в ньому місце мріям, яким так хочеться здійснитись.
Для сміху, радості, надії і щастя просто без причин.
Нехай цей рік запам'ятається теплом, усмішками, добром, з новорічними святами. Хай диво буде з нами знов.